Ну знаєш, є ж такі страшилки про всякі заброшки. От ми і вирішили самі таке пережити. Ми з друзями пробралися в одну стару розвалюшну лікарню, ну, чисто по приколу. Ходили чутки, ніби там люди зникають, але ми з того тільки посміялися. Всередині було реально стрьомно, стіни обдерті, простирадла якісь рвані валяються, і холод такий, аж пробирає. Ми врубили ліхтарики і пішли на третій поверх, туди, де хірургічне відділення. І тут мій ліхтарик, раз, і сів. Мої друзі вже були попереду, а я лишився сам. І тут я чую: «Чого прийшов?» І голос, прикинь, не ехо. Він був отут, прямо біля мене. Я кинувся бігти шукати вихід, але та будівля, вона ніби почала мінятися. Коридори ніби розтягувалися, двері самі по собі рухались. Я вибрався звідти аж через кілька годин. Але один мій друг, він так і не вийшов.